Внаслідок обстрілів Часового Яру поранено трьох місцевих жителів. Ще двоє жителів Залізного та Іванівського отримали поранення, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За даними поліції Донеччини, росіяни атакували п'ятнадцять населених пунктів області. Використовували керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, ракети Ер Ес Зе Ве «Град», «Ураган» та артилерію. Понад двадцяти разів російські армійці обстріляли Авдіївку протягом минулої доби, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Інформації щодо травмованих чи загиблих не надходило.
Ввечері двадцята тридцять один авіаракетний удар, три ракети, дві на території Авдіївського коксохімзаводу, одна в стару частину міста, двадцять два п'ятдесят вісім, дві ракети в центральну частину міста. Потім вночі з другої до третьої масований обстріл центральної частини міста, танковий обстріл. Потім з третьої десять майже до четвертої масований обстріл старої частини міста. Ну і решта ночі, ну, такі поодинокі хаотичні обстріли.
Ес Бе У затримала інформатора, який хотів зірвати контрудари третьої штурмової бригади під Бахмутом, повідомила речниця Ес Бе У у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Безробітній мешканець Костянтинівки у червні цього року познайомився з представником Ф С Б Р Ф в Брянській області та погодився на його пропозицію передавати відомості в оборонній сфері. Усі ці відомості ворог планував використати для стримання контрнаступу Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Молодик передавав зібрані відомості через Телеграм під вигаданим ім'ям та ретельно видаляв свою переписку. Втім, Служба безпеки України задокументувала його злочинну діяльність та затримала фігуранта.
Інформатор перебуває під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.